Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами для мене. Це просто шок. Зараз я їду з Дюсельдорфа в Тортмунд. Я дивився звичайний потяг РЄ коштує десь 25 п'ять євро. Близько. А Мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся до я мене. Кажу, я не хочу автобусом їхати. Ти не розумієш? Є Флікстрейн. Ми заходимо. Дивимося на флікстрені. Цей самий потяг, такий самий, як РЄ, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айс, ясно, менше зупинок вже їде, але він взагалі коштує. Але Р'Е 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це не брав місяць, назад, 4 дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Проте пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас цей був 9 євро тільки, і ми просто їздили, де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мантруйте. Це просто супер. Українці, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пора. Така з того, я дуже виявлю, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.